Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Сьогодні приготую для вас мега смачний та водночас простий салат. Погляньте, як апетитно він виглядає. Спершу нарізаю пучок зеленої цибулі та насипаю її в глибоку миску. Далі нарізаю помідори та додаю до цибулі. Після чого кубиками нарізаю огірок та додаю його в салат. Також нарізаю редиску і теж додаю в тарілку. Потім зварив чотири яйця та нарізаю їх кубиками та додаю їх в салат. Сіль та мелений перець за смаком. Та три-чотири ложки майонезу. Можна і сметани, хто як полюбляє. Після чого все ретельно перемішую і можна смакувати цим простим та водночас смачним салатиком. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!